Добротолюбіє, том перший. Повчання святого Макарія Великого, розділ четвертий. Виникнення твердої рішучості спастися у Господі. Рух душі до спасіння починається з виникнення бажання спастися і твердої рішучості зробити це в Господі. Господь звершив наше спасіння, усе приготував для нього і бажає, щоб кожен спасся. Очікується тільки, щоб приступила людина і почала трудитися для спасіння. Людина за природою має початок, і його шукає Бог. І тому повеліває, щоб людина спочатку зрозуміла, а зрозумівши, полюбила і почала з волі. А думку втілити або знести труд, або звершити справу – це дає благодать Господня тому, хто сам захотів і повірив. Тому воля людська є істотною умовою. Якщо нема волі, сам Бог нічого не робить, хоч і може за своєю свободою. Тому звершення діла духом залежить від волі людини. Тож якщо ми даємо на щось повну свою волю, то все діло приписує нам дивний в усьому і незбагненний Бог. Як кровоточива жінка, хоч не могла вилікуватися й залишалася хворою, мала ноги, щоб прийти до Господа і, прийшовши, отримати зцілення, так само і той сліпий, хоч не міг прийти і приступити до Господа, тому що не бачив, послав голос, що прийшов швидше за вісників: «Сину Давидів, помилуй мене». І таким чином, увірувавши, отримав зцілення, коли Господь прийшов до нього і зцілив його. Так і душа, хоч покрита виразками ганебних пристрастей, хоч засліплена гріховною темрявою, має волю звернутися до Ісуса і закликати Його, щоб Він прийшов і визволив душу. Як той сліпий, якби не заволав, і та кровоточива, якби не прийшла до Господа, не отримали б вони зцілення. Так, якщо хто не приступить до Господа з власної волі і зі всього бажання, і не буде благати Його з незаперечною вірою, то не отримає він зцілення. Бо чому вони відразу ж були зцілені, а ми ще не вилікувалися від таємних пристрастей? За невіру нашу, за різнодумство наше, за те, що не любимо Його від усієї душі і не віруємо в Нього щиро, ми ще не отримали духовного зцілення і спасіння.
Тому увіруємо в нього та істинно приступимо до нього, щоб він невдовзі зцілив нас, бо обіцяв дати Духа Святого тим, хто просить у нього, відчинити двері тим, хто стукає в них, і відкритися тим, хто шукає його, і не є неправедним той, хто обіцяв. Хоч немовля нічого не в змозі зробити, не може прийти до матері, проте воно, шукаючи матір, рухається, кричить, плаче. І мати жаліє його, вона рада, що дитя із зусиллям і криком шукає її. І оскільки немовля не може прийти до неї, то сама мати, переможена любов'ю до немовляти, за довге його шукання підходить до нього і з великою ніжністю пригортає, пестить і годує його. Те ж робить і чоловіколюбний Бог з душею, яка приходить і шукає його. Але набагато більше, спонуканий властивою йому любов'ю і своєю власною благістю, прихиляється він до розумної душі і за апостольським словом стає з нею одним духом. Господь милосердний і довготерпеливий, чекаючи нашого навернення. І якщо грішимо, переноситься в надії на наше покаяння, і якщо впадемо, не соромиться приймати нас знову, як сказав пророк. Хіба упавши не встають і, збившись із дороги, не повертаються? Як тільки ми отямимося, отримавши благу думку, швидше і правим чином до нього звернемося, шукаючи його допомоги, а він готовий спасти нас, тому що чекає гарячого у міру наших сил, устремління до нього нашої волі, благої нашої віри і старанності. Всякий же успіх звершує в нас сам. Тому, відкинувши всякі упередження, недбайливість і лінивство, постараємося стати мужними і готовими йти слідом за ним. Не відкладатимемо цього з дня на день, захоплені пороком, бо не знаємо, коли буде вихід наш із плоті. Людину, що перебувала в гріху, Богу угодно знову ввести в життя, і він умовляє її, щоб вона заплакала і покаялася. І якщо людина і далі це робить, оплакує себе, то того, хто кається в давніх своїх гріхах, Бог переконує знову плакати і приносити покаяння, щоб усе життя повністю оплакувати. Коли за домобудівництвом Божим буваєш у скорботі, в стражданнях, у хворобах, тоді те, що вважаєш для себе гірким, служить на користь твоїй душі. Якщо зустрічає тебе нещастя, то починаєш міркувати: нещасливий я у світі, піду відречуся від світу, служитиму Богу.
Коли, дійшовши до цієї думки, чуєш заповідь «Продай добро твоє, зненавидь плотське спілкування і служи Богу», тоді починаєш дякувати за своє нещастя в світі, за те, що завдяки цьому виявився слухняним заповіді Христовій. Нарешті, якщо ти почасти змінив свою думку щодо видимого і віддалення від світу і від плотського спілкування, то належить тобі також змінитися і думкою, плотське мислення змінити на мислення небесне. Тоді починаєш думати про ту ж почуту тобою заповідь і ще не маєш спокою, а тільки береш на себе піклування і труд придбати те, про що чув. Як був уловлений Богом святий Павло, як бунтівник, захопивши когось у полон, відводить до себе, а потім сам уловлюється істинним царем, так і Павло, коли діяв у ньому бунтівний дух гріха, гнав і руйнував церкву. Але оскільки робив це з невідання, не спротивлення Богу, а ніби подвизаючись за істину, то і не знехтував, але уловив його Господь. Небесний та істинний цар невимовно осяяв його, сподобив почути свій голос і, ударивши в обличчя як раба, подарував йому свободу. Бачиш благість владики і те, як запеклі душі, що схилилися до пороку, Господь може в одну мить змінити і подарувати їм свою благість і мир. Як цар, написавши послання до тих, кому хоче дати грамоти і свої дари, дає всім знати: намагайтеся якнайшвидше прийти до мене і отримати від мене царські дари. І якщо не прийдуть і не отримають, то не принесе їм користі читання послання. Швидше ж стануть вони достойними смерті за те, що не захотіли прийти із царських рук сподобитися шани. Так і божественні писання цар Бог як послання запропонував людям, оголошуючи ними, щоб ті, хто взивав до Бога та увірував, просили і отримали небесний дар від іпостасі Божества Його. Бо написано, щоб ви стали причасниками божественного єства. Якщо ж людина не приходить, не просить, не приймає, то не буде їй користі від читання писань, а навпаки, вона стане достойною смерті за те, що не захотіла прийняти від небесного царя дар життя, без якого неможливо отримати безсмертне життя. Людина не відразу, як почує Боже Слово, стає вже гідною благої частки.
Стверджуючи протилежне, відбираєш у людини волю і заперечуєш існування супротивної сили, що бореться проти розуму. Ми ж говоримо, що той, хто слухає слово, приходить у скрушення і потім починає вправлятися і повчатися в боротьбі, бореться і подвизається проти сатани, і після довгого змагання і боротьби отримує перемогу і стає християнином, вирішує бути суворим послідовником Христовим. У цій боротьбі з собою розум збирає різні спонукальні і примусові уявлення істини і переконання, які здатні зворушувати і надихати. На першому місці у святого Макарія уявлення того, що Бог зробив для нашого спасіння і які дав обітниці. До цього питання він дуже часто звертається в різних висловах. Намагайся зрозуміти розумну сутність душі і зрозуміти неповерхово. Безсмертна душа – це дорогоцінний сосуд. Дивися, яке велике небо і земля, і не про них благоволить Бог, а тільки про тебе. Збагни своє благородство і достойність, тому що Господь не ангелів послав, а сам прийшов заступником за тебе, щоб знайти загиблого, укритого ранами, виразками, повернути тобі первісний образ чистого Адама. Сам Бог прийшов заступитися за тебе і визволити від смерті. Стань же твердо і уяви собі, яке про тебе провидіння. Уяви собі, що цар, знайшовши бідну отроковицю, одягнену в дрантя, не посоромився, а зняв з неї нечистий одяг, омив її, прикрасив світлими ризами, зробив царською спільницею і учасницею в трапезі та царському бенкеті. Так і Господь знайшов душу вражену і скрушену, дав їй ліки, зняв з неї забруднений одяг і сором пороку, одягнув її в ризи царські, небесні, божественні, світлоносні і славні, поклав на неї вінець і залучив її до царської трапези на радість і веселість. Тому християнство не є чимось маловажним, воно велика таємниця. Пізнай же своє благородство, що ти покликаний до царського достоїнства, що ти рід обраний, народ святий. Суть християнства надзвичайна для світу цього. Видима слава і багатство царя є чимось земним, тлінним, скороминущим, а царство і багатство божественні, небесні, славні ніколи не проходять, ніколи не припиняються.
Бо в небесній церкві разом царюють із небесним царем, і як сам він первісток із мертвих, так і співпрацюючи з ним первородні. Великі і невимовні обітниці християнам, настільки великі, що з вірою і багатством однієї душі не йдуть навіть у порівняння вся слава і краса неба і землі, та інші їхні прикраси і різноманіття, і багатство, і насолода видимим. Тож при стількох спонуках і обітницях Господніх, як же нам не забажати цілком приступити до Господа, присвятити Йому себе самих за Євангелієм, відректися і від душі своєї, і понад усе полюбити Його єдиного, не люблячи при тому нікого іншого. Ось усе це даровано нам, і при тому яка ще слава! Скільки Господнього провидіння про нас з часу отців і пророків, скільки сповіщено обітниць, скільки спонук, яке благосердя владики було до нас від початку. Насамкінець у пришестя своє він довів невимовну до нас благість розіп'яттям, щоб нас, навернених, ввести в життя, а ми ще не розлучаємося зі своїми бажаннями, з любов'ю до світу, зі скверними намірами і схильностями, і через це виявляємося маловірними або невірними. Проте і при всьому цьому Господь є до нас милостивим, невидимо охороняє і заспокоює нас, до кінця не віддаючи нас за гріхи наші, пороку і спокусам світу, з великої благості і довготерпінням, не попускаючи нам загинути, думаючи, що ми звернемось колись до Нього. Що означають слова «не бачило око, і вухо не чуло, і на серце людині не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить Його». У той час великі праведники, царі і пророки знали, що прийде Спаситель, але не знали і не чули, і на серце їм не приходило, що він постраждає і буде розіп'ятий, що пролється кров на хресті, що буде хрещення вогнем і Святим Духом, що в церкві будуть приносити хліб і вино, які символізують його плоть і кров, що ті, хто причащається видимого хліба, духовно споживатимуть плоть Господню, що апостоли і християни приймуть утішителя і покриються силою звище, сподобляться єднання з Духом Святим. Цього не знали пророки і царі, це і на серце їм не приходило. Оскільки такі приготовано нам блага, такі дано обітниці і таке було до нас благовоління Господа, то не будемо байдужимо і не зволікатимемо поспішити до життя вічного, щоб повністю присвятити себе благодогоджанню Господу.